На рахунок регулювання багато хто питає. У нас є ось таке. І трішки далі от таке. Цим ми регулюємо висоту вверх-вниз. Цим ми регулюємо право-ліво. Нічого немає такого складного. Стаємо вдоль стіни, напроти стіни і крутимо вверх-вниз. Вправо-вліво це крутимо, піднімається фара вверх-вниз. Чітко маємо добитися границі тіньової рівно за фарою. Відстань три-п'ять метри. Все, на цьому все. Ось щоб побачили, яка рівна лінія. Чітка границя.
Сейчас я тебе кину.